Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами таке величезне дерево, підщепа манджурка. Це у нас інжирний нектарин, сорт Плтатеріне двісті шістдесят чотири. В дійсності дерево дуже гарних розмірів, як для другого року вегетації, висаджене однорічним саджанцем. Ось покажемо вам на другий рік є сигнальне плодоношення. Плоди ще доволі гарні, як для інжирки немаленькі і як для другого року розмір великий. Непоганий розмір, але ще не дозрілий. Доволі пізній сорт для моєї місцевості. Потрібно ще йому дозрівати. Дозрівати, напевне, немає як. Сонця немає абсолютно, погоди немає, лише дощі, зливи, похмура погода. Тому я вирішив зробити, знайшов такий один з найм'якших плодів і вирішив провести зараз, оскільки дозріти може він і не встигнути. На цьому дереві було дуже велике плодоношення, був рясний врожай, але він весь, ось вже починаючи з серпня місяця, весь він згнив, і ось ви бачите, розповідаю вам так, як є, весь він вже на землі знаходиться. Вже, як би показати, не буде що. А от між гілками підгнив. Ну що, давайте скуштуємо. Ще тверденький, вже такий масляний м'якуш у нього. Хрящуватий, але разом з тим, коли от, кусаєш його, він такий доволі масляний. Має непоганий аромат. З приводу смаку тяжко оцінити недозрівший плід. Але я думаю, коли, якби він визрів, то було б на цей період дуже смачно, оскільки дуже солодкий смак. Навіть ось зараз, при неповному дозріванні, при такій хрусткій консистенції м'якуша, він має лише цукор. Натяку на кислоти абсолютно немає. Дуже високий вміст цукру в смаку. Це все, що я можу поки що сказати. Думаю, за смаковими, хто любить солодкі плоди, та ще й в таку пізню пору, ще й в моєму регіоні, не дуже сонячному цьогоріч, цей плід, цей сорт своїми плодами солодкими зможе здивувати. Ось такий момент. Є проблеми, бачите. І це всіх, я думаю, пізніх сортів, особливо персик нектарин. Це стосується сто відсотків всіх, тому хто хоче їх вирощувати, потрібно обробляти, мати свіч та інші препарати від плодових гнилей різного роду. Тому це якби мене не дивує. Ось такий у нас огляд інжирного нектарину під назвою Плтатеріне двісті шістдесят чотири. Дякую за увагу.